Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні ми з вами продовжимо вчорашню тему. Вчора я вам розповів про сто сімдесят сім тисяч американців, які втратили свою роботу, тому що канадці зараз бойкотують Америку, бойкотують американські продукти, не літають до Канади, як до Америки, вибачаюся. Якщо ви не дивилися це відео, подивіться, будь ласка, там дуже класна інформація, дуже така шокуюча е, інформація. І ось вчора Дональд Трамп, спочатку Дональд Трамп обізвав канадців мерзкими людьми, неприємними людьми, а після нього це зробив ще це його міністр торгівлі Лунтік. <laughs> Тобто я його називаю Лунтік, тому що він, у нього умственний розвиток приблизно такий, як і у Лунтіка, так? Але його прізвище Лутнік, Лутнік чи щось таке. Тобто він також назвав канадців, що це неприємні люди, мерзкі люди. Ну і там іще декілька е, таких же самих придурків, як і Дональд Трамп з цим Лунтиком. Так, ну неможливо очікувати, що ідіот, який прийшов до влади, дорвався до влади, може знайти і привести якихось адекватних людей, так, до уряду. Тобто там зараз просто, ну, Сполучені Штати Америки захопили сплошні ідіоти. І в той самий час вчора четверо сенаторів прилітали до нашого прем'єр-міністра Марка Карні з проханням, великим проханням. Про це я вам сьогодні також розповім, що вони просили, що вони хочуть від Канади, від канадців. Тобто поговоримо на цю тему. Ну і чому саме Дональд Трамп з цим своїм лунтиком і зі всіма своїми іншими придурками назвав, що канадці nasty people, так, тобто це nasty, це такі мерзкі люди. Про це я вам сьогодні розповім. Це класна інформація, до речі, знаєте, тому що така реакція від ідіотів, вона означає, що Канада вдало бореться, що Канада вдало б'є цих придурків, вдало відбивається, і у Канади є багато шансів просто відбитися і перемогти в цій бійці, в якої вони вже просто, я так <laughs> думаю, що самі не раді, що вони в'язалися. Але маємо, що маємо. Але спочатку, друзі, я хочу зачитати деякі коментарі, які я отримав від вас в тому попередньому відео, так? І надати трошечки свою відповідь на те, що я прочитав. Тому що тут є декілька таких яскравих ще й коментарів від цих мага-придурків, так, трампоботів. Ну і я вважаю, що це, що це варто зачитати і прокоментувати. Але я не тільки на їхніх коментарях буду е, зупинятися, так, не, не думайте. От, наприклад, Масік мені пише: дякуємо вам, пане В'ячеслав, за добрі новини і цікаву оптимістичну подачу інформації. Завжди з задоволенням слухаємо вас. І вам дякую дуже за вашу підтримку. Юрій Кондратєв, дякую дуже, В'ячеслав, за вашу працю та підтримку України та З С У. Е, ну, звісно, а хто ж ми, ми, нам треба підтримувати З С У і підтримувати Україну. Все, що відбувається в інших країнах, так, от, наприклад, у нас тут в Канаді, да, це неприємно, да, це для канадців важко зараз, але все це ніщо в порівнянні з тим, що зараз відбувається в Україні. І, звісно, вся е, надія на З С У і на українців, які відборюють світ кожного дня, кожну секунду, кожну хвилиночку. Тобто, <clears throat> згоден з вами, згоден. Так, е- Свєта, з гумором про серйозне, дуже цікаво про фінансування. Велика вам подяка, хай люди бачать, як важливо думати, коли голосують. <laughs> Дякую вам за вашу підтримку, Свєта. Е, Y V U C A. Дякую за чудові новини та приємні цифри. Коментар на підтримку каналу. Дякую вам також дуже. Людмила Недвіга. Дякую, пане В'ячеслав, за інформаційні новини. Я не сильний політик, але вважаю, що тарифи і всілякі санкції можуть бути продумані і сплановані, а не внесені зі стелі без розуму. Тому так і виходить, що Трамп вносив всі обмеження необдумано. Звідси такі результати. Удачі Канаді, перемоги України і вам подяка і сили. Ну от бачите, Людмила, я можу вам сказати, що ви набагато більше <laughs> розумієте, ніж Дональд Трамп, тому що він робить. Дякую вам за коментар. Масік, щиро дякую Канаді, канадцям і особисто вам, пане В'ячеслав, за підтримку України, допомогу З С У. Так, Саладор, дякуємо вашу працю та підтримку україномовного контенту. Слава З С У, слава Україні, слава Канаді, героям слава. Це вже від мене я додаю. Ніколай Зай... Заянчиковський. Дякую вам, дякую, Ніколай. Анатолій, канадці бойкотом американських товарів відстоюють свою точку зору на світ. Згоден з вами, Анатолій. Анатолій Тод, якщо бути е, правильним до кінця. Юрій Кондратєв, коментар на підтримку україномовного YouTube каналу. Хай квітне україномовний YouTube. Дякую вам дуже, Юрій Кондратєв. В. В. Гвалеская, дякую за класну аналітику і гарну українську мову. І вам дуже дякую. Таїсія Бєшимова, все більше думаю про те, що варто розглянути Канаду для міграції. Дякую за відео. Вам дякую за підтримку. Канада класна країна. Пишаємося вами, канадці, за креативний бойкот рижому чуду. Вітаємо з України. Це від Масіка. Дякую вам. Спасибо вам огромное за информацию и видео. Постоянно смотрим ваш канал с интересом. Александр Терещенко, дякую вам, Олександр. Слава Україні, вітання Канаді, героям слава і слава Україні і українцям. Це було від смерть рашистов. <laughs> Так. Карни умница, его дал Канаді Бог, написала Валерії Гайдамака. Згоден з вами, згоден з тим, що Карні умніця. Так, ну зараз я хочу прочитати деякі такі, знаєте, коментарі е, і, про, і надати на них деяку інформацію. Так, Лариса Назаренко пише: дуже вдячна вам, шановний пане В'ячеслав, за ваші стріми, за інформацію. Така кількість безроботних для президентів США і Р Ф – це не просто плюс-мінус один мільйон також. Громадян влаштовує, мовчать же, нічого не роблять для змін. І знаєте, Лариса Назаренко, що у вас дуже класно, ви дуже чітко і дуже тонко підмітили, що, що для е, путіністів, так, для Путіна, що для Трампа з його трампістами і цими магавцями, е, дійсно вони розмишляють одними критеріями. Для них е, життя – це не життя, окрема людина не, не людина. Вони все вимірюють у відсотках, так, який відсоток – це допустимі втрати, недопустимі втрати. Але про це я трошечки пізніше зупинюсь. Тобто ви дуже класно підмітили, що вони одинакові, немає різниці між трампістами і путіноїдами, так, путіністами. Між ними немає різниці. Що ці мага, що ці путіністи, вони однаково повернуті і от там однакова хвороба. Тому я й завжди кажу, що Трамп – це ворог, і трампісти – це також вороги цивілізованого людства. І тут не треба себе обманювати. Ольга Мандриченко. Задовольняючи свої хворі амбіції, Трамп доводить до краху свою країну в економіці. Це ж треба бути таким недалекоглядним. Це, мабуть, так мало би виглядати оте. Зробимо Америку знову великою. Це все в лапках, да? Молодець, браво канадцям за їх відношення до прибитого сусіда. Дякую вам, пане В'ячеславе, за цікавий аналітичний випуск. Стійкості Канаді та канадцям. Дякую за підтримочку. Ну, тепер хочу я... Тут дуже багато від вас таких позитивних, класних коментарів. Тобто українці розуміють все, що відбувається. Так, на сьогоднішній день, ну, можна обдурити кого завгодно, об, що, що це руде чмо там намагається зробити. Але не українці. Українці вже... Те, що зараз американці тільки хавають, а ми, українці вже давно висрали, так? Тобто, ну, це є така е, присказка, я вибачаюсь, вона може бути трошечки грубоватою, але це правда, так? Ну, це те, що зараз показує, що, що насправді відбувається, цей момент. Ну, ось, наприклад, коментар від прибитого е, трампівця, <laughs> так, від магівця. Трамп змінює торгівельні відносини, накладаючи тарифи, які будуть працювати навіть після закінчення його терміну, так як це надходження до бюджету і зниження податкового навантаження для бізнесу, великий красивий законопроект, який дозволить розвивати бізнес в країні, це лише початок. Далі можна очікувати зниження зовнішнього боргу. Штучний інтелект та дешева атомна енергія введе економіку на новий рівень, і це вже буде зовсім інша історія, можливо, навіть ви колись внукам будете розповідати, що, на жаль, втратили можливість бути п'ятдесят першим штатом.
Ну, знаєте, Ігор Степанюк, я вам хочу сказати, що навіть дивлячись на те, що ви тут написали, це, ну, <laughs> ви постаралися так, нашкарябали багато е, слів, але е, дивлячись на цей коментар, я розумію, що ви людина темна, що навряд чи ви розумієте взагалі, що ви писали, що таке бюджет, що таке <laughs> економіка і тим паче ядерна енергія. Тому, знаєте, те, що е, можливість бути п'ятдесят першим штатом, це у вас є <laughs> зараз можливість бути п'ятдесят першим придурком в першій сотні. Знаєте, ну от я от вам так вам відповім. А ви подумайте, подумайте над тим, що я вам сказав. Так, ну от ще один черговий такий же умник Роман Друзів. Шановний, поділить кількість втрачених робочих місць на кількість населення, і тоді проговоримо, кому гірше. Будьте обережні з цифрами, основи математичної статистики. Тобто, розумієте, це знов-таки повертаємося до того коментаря, що, що трампонисті, трампісти, так, що путіноїди, вони однакові. Їм не важливо конкретне життя, вони все вимірюють у відсотках, так? Ну і у цього бідолаги Романа Дру, Друзів його прям розпирає, що кому гірше, тобто вони ще й тягаються, кому гірше від того, що цей придурок рудий там на, накручує щось і ламає. Так, гірше американцям, тому що у них буде один відсоток постраждалих, або буде гірше канадцям, тому що у них також якийсь там відсоток постраждалих. Так, честно говоря, вы немного драматизируете ситуацию. Потери США в десять миллиардов из-за тарифов против Канады – это всего лишь около ноль целых четыре десятых процента вэ вэ пэ в США, что практически капля в море для экономики почти в двадцать семь триллионов долларов. Ну і він також тут все це узагальнює. Тут іще є такі вислови, що сто сімдесят сім тисяч, ага, если вы правильно озвучили цифры, то в Америке потеря-, потеряли работу ноль целых ноль пять процента, а в Канаді один процент. Я правильно поняла? Ні, це пише Ірина Гребенік. Ні, Ірина, неправильно ви зрозуміли. В Сполучених Штатах Америки втратили сто сімдесят сім тисяч людей, так? Я не рахую людей в відсотках. Кожна людина – це особистість, це своє життя, це плани, це майбутнє, це родина, це конкретна людина, це не відсоток, так? І в Сполучених Амери-, Штатах Америки сто сімдесят сім тисяч вже втратили. І це не в загальному втратили, а втратили тільки із-за того бойкота, який об'явили, е, оголосили канадці щодо Америки, так? А взагалі там вже йде більше двохсот п'ятдесяти тисяч втратили роботу. Я вам навів цифри, тіл-, цифри тільки ті, що, ті, що відносяться до Канади.
Так ось, це сто сімдесят сім тисяч зруйнованих життів, зруйнованих життів родин, так, а родин там більше, і постраждалих людей буде більше. І це, на, це треба сто сімдесят сім тисяч разів пояснювати людям, чому це з ними трапилося. Чи ви можете прийти до будь-кого з цих ста сімдесяти семи тисяч і сказати: та слухай, що ти там втратив е, е, роботу, там хочеш повіситися, тобі нічим кормити твоїх дітей, та йди в жопу, ти всього лише там якийсь там нуль цілих хрен десятих відсоток. Тобто, хто, кому ти потрібен, е, е, що ти тут розповідаєш? І це, і це, що відрізняє нормальних цивілізованих людей від цих мага, від цих трампістів, путіністів, тому що нормальні цивілізовані люди, вони дивляться на кожну особистість, вони рахують кожну людину, вони борються за кожну людину, а не за відсотки, як це роблять оці е, магівці, оці путіноїди. І це їх об'єднує. Це чому вони зараз працюють одним фронтом. Якщо ви, ви підмітили, то всі ці е, кремлеботи, вони зараз топлять і підтримують магівці, вони підтримують Трампа. І навпаки, всі ці магівці, вони підтримують е, путіноїдів, і вони працюють зараз як команда. Тож зараз Трампу треба сто сімдесят сім тисяч раз е, з, е, щось відповісти своїм громадянам, так? І ще сорок тисяч раз треба щось відповісти канадцям, які втратили роботу із-за Трампа, не із-за дій нашого канадського уряду, а із-за Трампа. В той самий час канадському уряду не треба нікому нічого пояснювати, тому що канадський уряд не винен в тому, що люди втратили роботу. Канадський уряд зараз намагається захистити більше людей, так? І вся, вся, вся провина, вона лежить тільки на Америці, тільки на американцях і на їхньому тупому уряду і президенту, якого вони обрали. Тож не треба все переводити на відсотки і казати, а у вас там більше відсотків чи стільки ж, то кому гірше. Гірше всім, хто втратив роботу. І в Сполучених Штатах Америки таких людей набагато більше. Знов таки, я не сподіваюся, я не е, питаю якихось ілюзій, що всі ці тупі, от хто пише ці коментарі, всі ці трампісти, путіністи, вони щось зрозуміють. Ні, я просто хочу показати різницю між нормальними цивілізованими людьми, як цивілізовані люди відносяться так до втрати роботи, до загибелі людей, до якихось там інших проблем, катаклізмів, і як відносяться ці, ну це не люди, це просто це шмат якийсь зброд такий, знаєте, який взагалі не рахує окремі життя, а все вимірює тільки в якихось відсотках.
Тепер, що стосується теми цього відео, що стосується того, чому ж Дональд Трамп назвав так канадців, а слідом за Дональдом Трампом це ж саме сказав і цей Лунтік, <laughs> який не відрізняється особливим умом. І це, друзі, саме тому, що канадці бойкотують цю продукцію. Там мені ще писали, що не так уж це і важко для о, Сполучених Штатів Америки, що вони там втратили ці мільярди, які не дорахувалися. Так? Тобто я вам вчора в моєму попередньому відео все це розповідав, тому я не буду повторюватися, які там катастрофічні цифри. Так? А, а саме тому, що це відбувається, саме тому, що <laughs> канадці так відповідають, вони і почали оскорбляти канадців, називати канадцями, канадців поганими людьми. Більше того, вчора, що я вам казав, прилетали до нашого прем'єр-міністра чотири сенатори. Це вже не перший, не перша така група, яка прилітає, і хочуть ще там збираються прилетіти. І знаєте, навколо чого йшла розмова? От прилетіли американці, знаєте, для чого? Навіщо їм було зустрічатися з нашим прем'єр-міністром? Правильно, друзі, два питання, два питання вони намагалися проштовхнути. Щоб канадці перестали бойкотувати Америку, щоб канадці знову почали купляти їхню алкогольну продукцію і щоб канадці знову почали їздити до Сполучених Штатів Америки, подорожувати до Сполучених Штатів Америки. А мені тут ці тупорилі трампісти пишуть: о, ну це не так важно, це не так важливо, не такі великі втрати від того, що там канадці щось відповідають. Це настільки важливо, це настільки боляче Сполученим Штатам Америки, що спочатку, місяць тому назад, вони запрошували наших прем'єрів, наші прем'єри літали туди, вони на колінях плакалися, просили, щоб ті підштовхнули канадців знов літати до Сполучених Штатів Америки і щоб вони знов відкрили свій ринок для алкогольної продукції. А зараз самі літають сюди, напрашуються на зустріч з нашим прем'єр-міністром по тим самим питанням. Будь ласка, нехай канадці знову літають до Сполучених Штатів Америки і, будь ласка, дайте можливість нам продавати тут свою алкогольну продукцію. Скажіть, щоб канадці купували нашу алкогольну продукцію. Но, друзі, ні, такого не буде, такого не буде. І ці от, от що це руде придурашне чмо, блядь, що його оці от мудозвони, яких він привів. Я вибачаю за свій лексикон, але ну от я просто не можу, так? Вони обзивають канадців, називають канадців поганими людьми, тому що канадці так реагують на що? От на що? Чому канадці так, так себе ведуть? От е, у них навіть не виникає жодної якоїсь там ясної думки, чому канадці так себе поводять з американцями, з Америкою. Чому буквально рік тому назад канадці відвезли до Сполучених Штатів Америки дванадцять, дванадцять мільярдів доларів, так, на подорожі там ви, е, витратили, а цього року на дулю з маком, ні.
Чому це відбулося? Чому десятиліттями американці продавали своє спиртні напої тут в Канаді, забезпечували тридцять три тисячі робочих місць? Це те, що втратили вони зараз, так? А це тільки початок. Там же ж про, працюють, що, до, що якщо канадці далі будуть бойкотувати американську цю продукцію алкогольну, то там буде під п'ятдесят тисяч втрачених робочих місць, так? Чому? От чому? Ніколи цього не було. А ось зараз це сталося. Вони, вони навіть не задають собі такого питання, чому все це відбулося. А як ви хочете, щоб канадці реагували на те, коли ваше це чмо, якого ви обрали до себе в свій білий дурдом, який став білим дурдомом, привело всю свою білу палату, так? Воно сидить і відверто воно погрожує захопити Канаду, е, приєднаю Канаду, я анексую Канаду, а якщо Канада не захоче, то я її розвалю, я її дотисну, я, я просто знищу її економіку, і щоб Канада сама до мене приповзла. І це ж повторює не тільки це руде чмо, так? Це ж там же ж є і досить велика кількість американців, і весь цей уряд це, тобто вони погрожують Канаді анексію, вони погрожують канадцям, що вони зруйнують економіку, що вони зруйнують їхню країну. І при цьому вони не розуміють, ну чому це ці канадці такі стали, такі незговорчиві, чому ці канадці, вони такі неприємні люди тепер до Сполучених Штатів Америки, чому це вони не підтримують нашого е, виробника, чому це вони не купляють нашу продукцію, чому це вони не привозять нам свої гроші. Ну, це просто, я, я, от, я от дивлюсь на все це, і от знаєте, ну, я вже казав багато разів, що я дивлюсь на Сполучені Штати Америки, і я чітко бачу Рашу. Я бачу Рашу, е, скажімо так, сімнадцятого-вісімнадцятого років. Так, я маю на увазі дві тисячі сімнадцятий, дві тисячі вісімнадцятий роки. Ті там також були такі ж зазомбовані дебіли, коли е, ми тут українців, ми в них віджали, ми їх е, вбиваємо кожного дня, ми на них катимо бочку, ми е, їх намагаємося зруйнувати їхню країну, а вони чомусь нас не люблять, чомусь вони нас там не дають нам їх е, всіх знищити. Чому це так відбувається? Ой, які погані люди. Ой, як же це так, ой, чому це так? Ось така зараз ситуація і в Сполучених Штатах Америки. Ну і, до речі, самі Сполучені Штати Америки все більше і більше стають схожими, похожими на Рашу. Так, там, якщо ви подивитесь, вже все більше і більше докладів про те, що люди просто мруть, мруть в цьому айсі, в цій поліції. Так? Тобто людей хапають на вулицях, закривають в тюрми, а в тюрмах люди мруть. Там вчора виклали відео, було шокуючі, шокуючі факти, як знущаються над цими бідними, бідними людьми, які, по суті, єдина їхня провина – це те, що вони приїхали з іншої країни заробляти в цю країну. Їх пустили, вони там знаходяться. Вони ж не всі не, нелегали. Там є багато людей, яких є візи, у яких є дозволи там знаходитися, працювати. Їх схопили, тому що вони не білих кровей, тому що зараз виявляється, для того, щоб в Америці бути америка... американцями, нічого не боятися, і то навіть і то, то і, і навіть і цього вже, і всі американці там е, сруться, бояться, так, треба бути там народженим в Америці, і це ще не гарантія, що тебе не піймають на вулиці і не викинуть зі Сполучених Штатів Америки. Тож над ними знущаються, їх заставляють їсти як собак, там просто вражаючі кадри, та це якась катастрофа, це те ж саме, що відбувається в російській цій поліції, чи як її там називають, де малохольних позбирали, цих маслюків, москальських упирей, і вони там знущаються над людьми. Те ж саме відбувається і в Сполучених Штатах Америки. Тож, друзі, ось такі часи ми з вами живемо. Е, сподіваюсь, що те, як Канада відбивається, те, як Канада мужньо дає по зубах, те, що зараз вони вже на коліночках вже приповзають сюди до нас і просять, ну, канадці, що ж ви там, давайте ми якось там трошечки повернемо все назад. Ні, не буде нічого назад. Спочатку розберіться зі своїми мудозвонами, спочатку розберіться зі своєю цією бандою, яку ви привели до влади. Навчить їх відноситися нормально до сусідей, до е, партнерів, навчить їх відноситися з повагою до сусідів, до партнерів. А вже після цього можна буде говорити щось про е, повернення якихось там більш-менш взаємовигідних нормальних відносин. Ну а наш прем'єр-міністр Марк Карні, він стоїть на своєму, він каже чітко, відверто, що ми будемо підписувати тільки, тільки ті угоди, які е, принесуть користь Канаді. Нічого іншого ми підписувати не будемо. Ну і канадці, канадці самі, тут багато канадців, хто каже взагалі вже, Марк, заканчуйте спілкуватися з цим непотребом, нехай хочуть, нехай водять, що захочуть, виводять, що захочуть. Просто закриваємо цю справу, закриваємо е, границі і все, і забуваємо за ті Сполучені Штати Америки. І відбудовуємо нормальні відношення з Європою, з Азією, з іншими країнами, а ці нехай собі сидять, ото як в клітки, мартишки в клітки, і ананують на свої Сполучені Штати Америки. Так, це такий настрій зараз гуляє серед громадян Канади, серед канадців. У Марк Карні він молодець, красавчик, він зараз будує класні партнерські відношення з Європою, з Азією, тобто в Канаді буде все гаразд. Друзі, я сподіваюся, що ця інформація вам була корисна, я сподіваюся, що ця інформація вам була цікава. Ну, до речі, знов-таки хочу нагадати, що Канада була, є і буде одним з найбільших друзів України. Канада не перевзувається, Канада підтримує Україну. Але, знаєте, хто б не підтримував Україну, це все класно. Не забуваємо про кого. Правильно, не забуваємо про Зе Се У. Зе Се У на сьогоднішній день це key factor, так як то кажуть. Це основна сила, яка Допомагає Україні, яка береже Україну, та й не тільки Україну, а весь цивілізований світ. Тож не забуваємо підтримувати Збройні Сили України, донатимо, хто чим може. Кожен сам знає, кому треба під, підмогти, кому треба закинути грошенят. Головне не забувати про Зе Се У, підтримувати. Давайте. Ці хлопці та дівчата, вони потребують нашої підтримки. Ну і звісно, друзі, будь ласочка, не забувайте підтримувати і нормальних блогерів. Не забувайте, будь ласочка, підтримувати і мене. Не забудьте поставити вподобайки цьому відео, підпишіться на канал, якщо ви на нього ще не підписані. І напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що я вам сьогодні розповів. Тож, діємо по старій класній схемі. Від вас підписочка, вподобаєчка, коментар. Від мене класні, чесні новини. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!